Розстрільний календар до Дня пам'яті жертв політичних репресій. Цьогоріч, вісімнадцятого травня, в Україні відзначають День пам'яті жертв політичних репресій. У цей день вшановують людей, які загинули або зазнали тортур і ув'язнення в таборах через політичні переконання, які не мали можливості справедливого суду і були знищені радянською репресивною машиною. У час Великого терору утисків зазнали і українські митці, які ввійшли в історію як представники розстріляного відродження. Низку письменників, драматургів, художників розстріляли в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках в урочищі Сандармох у Карелії та в Биківнянському лісі під Києвом. До дві тисячі восьмого року в Україні не було окремого дня для вшанування жертв політичних репресій. Заснував його президент Віктор Ющенко указом від двадцять першого травня дві тисячі сьомого року до сімдесятих роковин Великого терору. З того часу День пам'яті відзначають у третю неділю травня. В цей жалобний день щороку на місцях пам'яті трагедій Великого терору вшановують його жертви, а на офіційних установах приспускають прапори. Після завершення політики коренізації радянська влада почала політику Великого терору. Диктатор Йосиф Сталін вважав, що репресіями можна досягти покори і приборкати так званих ворогів народу. Цей термін походить від латинського вислову. Його вживали у давньому Римі щодо ворогів республіки, яких знищували. Друге вживання терміна «вороги народу» зафіксували під час якобінського терору у Франції у тисяча сімсот дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому роках. Ес ер ес ер запозичив цей термін та вніс його до Конституції, у якій ворогами народу визнавали тих, що вчиняли замах на громадську та соціалістичну власність. Але часто справи ворогів народу були фальсифікованими. Щоб отримати свідчення, людей викрадали, катували, як метод терору використовували депортації та вбивства. Офіційним початком Великого терору вважають п'яте серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Тоді набула чинності постанова Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе про антирадянські елементи. Теоретичне обґрунтування, хто ж такі вороги радянського народу, написав тодішній очільник ен ка ве де Ніколай Єжов і вдосконалив Йосиф Сталін. Політбюро Це Ка Ка Пе Бе У наказало формувати по областях трійки, які поза судом мало про-, мали проводити репресії для спрощення процедури засудження. Попри те, що існування трійок суперечило радянському законодавству та Конституції тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. До них зазвичай належали начальник обласного ен ка ве де, обласний прокурор та перший секретар обласного або республіканського комітету ве ка пе бе.
Терору зазнавали і представники партії та радянських органів безпеки. Арештованих позбавили права на адвокатський захист. Вирок трійок не підлягав оскарженню. Цей час сформував у населення ес ер ес ер тотальну недовіру та страх до сусідів, близьких, колег, друзів, родичів, адже у повсякденному житті війшли доноси і обов'язкове таврування ворогів народу. Наприклад, колеги могли доносити одне на одного, остерігаючись, що на них донесуть першими. Під час терору вели плани покарань людей, а також вели дві категорії вироків. За першою категорією людей засуджували до розстрілу, за другою – до ув'язнення в таборах системи ГУЛАГ. Найбільш досліджене та впорядковане місце пам'яті – Биківня. Вона розташована між Києвом та Броварами. За різними даними, тут поховані від п'ятнадцяти до понад ста тисяч людей. В Биківні поховали письменників Михаеля Семенка і Майка Йогансена, поетесу Вероніку Черняхівську, художників Михайла Бойчука та Миколу Касперовича, академіків Федора Козубовського і Петра Супруненка, а також репресували митрополита У А П Ц Василя Липківського. Радянська влада спершу заперечувала причетність до місця поховання і заявляла, що у Биківнянському лісі покояться жертви нацистських окупантів. І тільки тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року спеціальна комісія визнала, що в Биківні поховані жертви сталінського режиму. Терор відбувався по всій території України: П'ятихатки у Харкові, Рутченкове поле у Донецьку, урочище Триби на Полтавщині, Халявін біля Чернігова. Такі ж братські могили є у Вінниці, Умані, Житомирі, Бердичеві, Запоріжжі, Одесі та багатьох інших містах. Окремо згадуємо трагедію в урочищі Сандармох поблизу міста Медвежегорська в Карелії до двадцятиріччя Жовтневої революції з двадцять сьомого по четверте листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року розстріляли тисячу сто одинадцять людей. двісті вісімдесят сім з них мали стосунок до України чи вважали себе українцями. Зокрема, там вбили таких митців, як Лесь Курбас, Микола Куліш, Марк Вороний, Микола Зеров, Валеріан Підмогильний та інших. Офіційно великий терор завершився за вказівкою вищого партійного радянського керівництва, коли сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Ц К В К П Б і Раднарком Ес Ер Ес Ер ухвалили постанову про арешти, прокурорський нагляд і провадження слідства. Це означало кінець діяльності трійок, після чого виконавці великого терору теж репресували. Пропоную до вашої уваги декілька книжок з фонду нашої бібліотеки.
Книжка «Розстрільний календар» Олени Герасим'юк. Це унікальна хроніка політичних репресій в радянській Україні. Страшні події нашої історії двадцятого століття, арешти, допити, заслання, розстріли викладені не у звичній хронологічній послідовності, а прив'язані до традиційного календаря. Тут не лише зафіксовані дати подій, але й подано короткі розповіді про долю людей, що зазнали переслідувань і катувань. Така форма викладу унаочнює схему, схему роботи радянської репресивної машини та привертає увагу до сторінок історії, які нам потрібно знати і пам'ятати. Серед героїв календаря як письменники, митці та громадські діячі, так і прості селяни, що стали жертвами системи. Кожен день у календарі – це імена, історії життя українців, які зазнали політичних переслідувань. У біографічних довідках про авторів, твори яких увійшли до антології «Невідоме розстріляне відродження», не подано причин арешту та кримінальних статей, за якими їх судили. Всі вони однакові. Якщо не українська військова організація, яка ставала ставила своєю метою організацію контрреволюційних повстанських сил, то активна контрреволюційна діяльність, спрямована на повалення радянської влади. А то й зовсім безглузді, замах на членів уряду, праця на іноземну контррозвідку і так далі. Більшість прізвищ цих письменників невідомі ширшому колу читачів, і майже усі твори, які увійшли до цієї антології, публікуються вперше після загибелі їхніх авторів. Збірник інтерв'ю Вахтанга Кіпіані з дисидентами – це розмови з тими, хто підважував фундамент, на якому трималася в'язниця під назвою Радянський Союз. Люди, які кидали виклик системі, були дуже різні і за віком, і за переконанням, і за статтю, і за національністю. Баліс Яускас, який відбув тридцять сім років у неволі, а вже в незалежній Литві очолив Службу безпеки. Калью М'ятік, звинувачений свого часу в антирадянській діяльності в лавах підпільного демократичного руху Естонії. Мустафа Джемілєв, який боровся за права кримських татар. Левко Лук'яненко, член-засновник Української гельсінської спілки. Надія Світлична, учасниця руху шістдесятників, правозахисниця і журналістка. двадцять дисидентів, розмови, розмови з якими висвітлюють безліч питань, що не втрачають актуальності і сьогодні. Маємо чути правду і пам'ятати, свобода – це та вакцина, ефективність якої не слабшає з часом. Щоб дізнатися більше по темі, яка вас зацікавила, приходьте у Тернопільську обласну універсальну наукову бібліотеку. Ми завжди раді вас бачити.